Я передавав допомогу е- підрозділу Інтернаціонального легіону. Серед воїнів іноземців був поляк. І молодий хлопець, я його запитався, кажу, що ти тут робиш за тисячу кілометрів від батьківщини? Він сказав, у мене хороша пам'ять, я добре вчив історію, я знаю, скільки разів ділили Польщу, і кожного разу при поділі була Росія. Я не хочу, щоб російський чобіт ступив на мою землю. Сучасна війна – це не обов'язково, коли російський чобіт ступає на польську землю. Сучасна війна – це коли а, агентура росіян палить торгові центри і склади в Польщі. Це коли частина польського суспільства ходить з російською пропагандою в голові. Сучасна війна – це коли державні е, органи м, е, потрапляють під хакерські атаки. І сучасна війна, яка переходить з гібридної в очевидну, це коли на територію твоєї країни залітає двадцять російських безпілотників для того, щоб перевірити на твою е, протиповітряну оборону на, на спроможність.